Я вас вітаю. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Застосунок «Дія» останнім часом став невід'ємною частиною нашого життя, адже тепер українцям не потрібно мати при собі паспорт, водійські права чи інші документи. Все це тепер є у застосунку. А от чи мають електронні документи юридичну силу, ми будемо розбиратися у прямому ефірі Першого міського телеканалу. І у нас у гостях Наталія Пенська, начальниця управління оформлення паспортів Центру адмінпослуг «Віза». Я вас вітаю, пані Наталя.
Добрий день.
Давайте почнемо з головного питання, яке хвилює більшість українців. Чи мають електронні документи у застосунку «Дія» юридичну силу?
Хочу відповісти позитивно. Так, мають юридичну силу. Це визначено на законодавчому рівні. Наприклад, цифрові паспорти – це паспорт громадянина України та паспорт громадянина України для виїзду за кордон, законом про єдиний державний демографічний реєстр та документи, що підтверджують громадянство та особу. В цьому зазначено в законі, що ці документи мають юридичну силу, і будь-який громадянин може їх пред'явити без пред'явлення паперових аналогів. Тобто це закріплено. Крім того, водійське посвідчення закріплено у законі про дорожній рух. Водій може пред'явити цифрове водійське посвідчення.
Так, тепер давайте з цього питання трошечки обширніше. От які саме документи дійсні для перевірки, окрім от водійського посвідчення?
Ну, добре. Перелік цих документів кожного року розширюється. Наразі у мобільному застосунку «Дія» знаходяться наступні документи. Це паспорт громадянина України у формі ID-картки, паспорт громадянина України для виїзду за кордон, картка платника податка, свідоцтво про народження дитини, довідка внутрішньо переміщеної особи, водійське посвідчення, студентське посвідчення, студентський, вибачте, квиток, пенсійне посвідчення, також свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу та інформація щодо страхового полісу автомобіля. Крім того, цифровими документами можуть скористуватися навіть іноземці. У мобільному застосунку «Дія» є цифрові документи, такі як тимчасове посвідчення на постійне проживання чи тимчасове проживання в Україні.
Достатньо обширний такий перелік документів.
Обширний, да, перелік, і кожного разу він розширюється постійно, да.
Угу. Розширюється постійно. А от скажіть, будь ласка, де і у яких ситуаціях можна скористатися ось цими документами?
Ці документи можна
Ну, ось.
надавати для отримання адміністративних чи інших послуг. Також можна надавати при заселенні в готель, при У наземному транспорті, як, наприклад, це можна подати пенсійне посвідчення, це можна в лікарнях, музеях, аеропортах, на пошті, в фінансових установах, в будь-яких державних установах, органах місцевого самоврядування, центрах надання адміністративних послуг. Ну, тобто ці документи повинні приймати не тільки державні установи, а фізичні та юридичні особи.
Угу. Якщо ми говоримо про аеропорт, наприклад, ось летить сім'я за кордон, і от вони забули свідоцтво про народження своєї дитини. Свідоцтво про народження, наскільки мені відомо, також можна ж додати.
Можна, да, пред'явити. Він має так.
І воно буде дійсним, <laughs> скажімо так.
Воно буде дійсно, його не тільки достатньо пред'явити, скріншоти не приймаються, а особа, яка перепровіряє, вона повинна його перевірити спеціальними пристроями або за допомогою мобільного застосунку «Дія». Там є така у верхньому куточку кнопочка, за допомогою якої можна перепровірити. Тобто особа, надаючи застосунок «Дія», натискає на свідоцтво про народження дитини, формується штрих-код, і особа, яка перепровіряє за допомогою сканера або свого мобільного телефону, перепровіряє. І у перепровіряючої особи на екрані з'явиться, що це свідоцтво є дійсним.
Угу. Так, скажіть, будь ласка, от як працювати з цифровими паспортами в Дії? Це також питання, яке хвилює багатьох українців.
Ну, я, як і відповіла попередньо, тобто ви пред'являєте його, натискаєте, і особа, якому ви її пред'являєте, перепровіряє її дійсність.
Угу.
Тобто достатньо мати для того, щоб в повсякденному житті пред'явити, достатньо мати мобільний телефон, в якому завантажена Дія і в якому є цифрові документи.
Мгм. Ну, в принципі, це дуже зручний такий застосунок.
Зручний.
Більшість українців, мені здається, ним користуються. І я також серед них. Я думаю, що для багатьох він полегшує життя.
Ну, хочу сказати, що, до речі, і в зв'язку із тим, що було запроваджені цифровими документами, у нас виріс попит на оформлення ID-карток, тому що тільки ID-картка є у мобільному застосунку «Дія». У мобільному застосунку «Дії» наразі не відображаються паспорти, які були видані у вигляді книжки. Тобто власник книжки паспорта, він не може скористатися цифровим документом.
Мгм.
Проте на час війни, оскільки де люди стикнулися з тим, що, залишаючи свої домівки, були вимушені залишити паспорти або втратили їх, то в такому випадку у мобільному застосунку є документ, який також під час війни є документом, який підтверджує особу.
У є-документі зазначаються паспортні дані особи і картка платника податків. Тобто людина може скористатися, надати цей документ для посвідчення особи. Це дуже актуально для людей, які втратили документи і які вимушені перетинати, наприклад, блокпости.
Угу.
Ці документи повинні прийматися.
Угу. Так, а що робити у тому випадку, якщо ваші електронні документи з якихось причин відмовляються приймати?
Я думаю, в таких випадках треба порекомендувати тій особі, яка не приймає ці документи, вивчити відповідні нормативні документи. Для зручності в мобільному застосунку там є запитання і відповіді для користувачів. І стосовно кожного документа є посилання на конкретний нормативний документ, який регламентує порядок використання цифрового документа.
Угу. Так, щодо території, скажіть, будь ласка, застосунок «Дія», він дійсний лише на територію нашої країни?
Ну, тут коректно сказати не застосунок «Дія», а цифрові документи.
Цифрові документи, так. Угу.
Наразі законом про єдиний державний демографічний реєстр, на який я посилалася раніше, зазначено, що він діє на території України. І наразі я знаю, що урядом вживаються заходи щодо визнання цих цифрових документів на території інших держав.
Угу. Тобто все ж таки можна буде так.
Да,
Так, скажіть, будь ласка, чи можна у центрі ЦНАПу скористатися цифровими документами?
Да, у нас можна скористатися. Ми, адміністратори, особа, яка звертається для отримання адміністративних послуг, надає цифровий паспорт. Адміністратори перепровіряють дійсність цього цифрового паспорта. До речі, хочу сказати, що людина може навіть надати копію цих документів. Для цього достатньо натиснути на сам документ, сформується штрих-код, адміністратор його відсканує, у особи з'явиться повідомлення про підтвердження надання скан-копії. Людина стискає «Підтвердити», і у нас з'являється копія цих цифрових документів. На копіях, копії ці будуть підписані цифровим підписом «Дія». На копії буде зазначено дату та час, коли воно було сформовано, а також організація, яка запитувала ці документи. Ці копії не зберігаються у мобільному застосунку «Дію». Вони отримуються тільки тим, хто запитує. Тобто, якщо для отримання адміністративної послуги необхідна скан-копія, Цього буде достатньо.
Угу. Я вам хочу сказати, що наша країна, мабуть, є однією з найрозвиненіших у плані цих електронних документів, правильно ж?
Да, я хочу сказати, що це і популярність. Я хотіла повернутися для отримання адміністративних послуг. У нас можливість за допомогою цифрового паспорта можна замовити закордонний паспорт собі або неповнолітнім дітям. Можна укласти шлюб за допомогою надавши цифровий паспорт. Тобто урядом вживається все більше і більше заходів для того, щоб популяризувати і ще більше впроваджувати його в діяльність ці паспорти.
Угу. Так, зрозуміло. Що ж, пані Наталія, я вам дуже дякую за корисну інформацію.
Дякую.
Думаю, багатьом нашим телеглядачам було дуже цікаво послухати вашу розповідь, відповіді на запитання, адже ці запитання є одними з найпоширеніших для наших громадян. Тепер вони знають відповідь. Дякую вам.
Дякую.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Наталія Пенська, начальниця управління оформлення паспортів Центру адмінпослуг «Віза». Поговорили про електронні документи, а також про те, наскільки вони мають юридичну силу. Дякую за увагу. Дивіться наші прямі ефіри на Першому міському.